Сонечки, привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Сьогодні таке маленьке відео про негативні думки, що з ними робити, як від них позбавлятися. Коли я з вами сиджу на консультаціях і ми разом з вами і сміємося, і плачемо, то е, найбільша проблема, яка є в кожного з вас, і в мене також, з кожного з нас, це негативні думки або Katastrophendenken, як це таке є поняття в німецькій мові, катастрофічне мислення. Тако просинаємося, Боже, сьогодні все буде погано. Але це тільки в нашій голові. Наш мозок – це така класна штука, яка, давайте уявимо, що це комп'ютер, можливо, так буде легше пояснити. І комп'ютер функціонує як? Відповідно до тих алгоритмів, які він вивчив. Це означає, що ми завжди намагаємося людину, яку ми зустріли, подія, яка відбулася, проаналізувати з точки зору минулого досвіду. Це означає, ми бачимо перед собою білявку і думаємо, блін, яка вона тупа, в неї, напевно, є якийсь папік. Ми бачимо перед собою чоловіка, який, наприклад, з вагою сто двадцять кілограмів має зріст сто вісімдесят і думаємо, блін, він такий лінивий. Насправді, білявка може розмовляти п'ятью-сім'ю мовами і працювати сама. В людини можуть бути проблеми, яка має велику вагу з щитовидкою. Тому ми цього не знаємо, але нам так легше. Чому? Давайте повернемося до неандертальців, яким потрібно було розуміти, ти належиш до мене, я тебе можу ідентифікувати, або ти щось, німецьке таке слово fremd, те, що ти до мене не залежиш. Я хочу подивитися, чи я знайду щось спільне між тим, що є з тобою, і я знаю про тебе. Якщо я не знаю нічого про тебе, то я придумаю, щоб мені було комфортно. Це таке собі заспокоєння. До чого я веду? Якщо ми бачимо певну людину або з нами відбувається подія, ми отут в своєму мозку повертаємося до питання, де я таке вже бачила, я таке вже переживала, і вас відкидає назад. Відповідно, ви берете свій минулий досвід, який, напевно, був негативним, або ви чуєте досвід ваших знайомих негативний, ви його зараз повертаєте і кажете, о, я це вже знаю, не буду я цього робити. Не буду я здавати бе два, бо в мене сусідка не здала, і взагалі хтось там сказав нереально, і я прочитала. То у вас іде катастрофічне мислення. З цим можна працювати. Як це відбувається? Це відбувається а, за допомогою такої класного, такого класного механізму, як ви замінюєте ваш негативний досвід на позитивний. В принципі, звучить дуже класно, дуже просто і це реально. Тільки для цього потрібно не дивитися відео постійно в інтернеті, а робити, виконувати практики, які вам радять інші психологи, не тільки я. Давайте подумаємо, як.
Я зараз приготувала п'ять порад для вас. І ем, послухайте, якщо якась на, вам буде цікава, навіть одна, і ви скажете, я її виконую для себе, це вже ваш крок вперед. Може у світле майбутнє, може просто у майбутнє. І так, що я цікаве написала? Ем, що відбувається насправді, а що відбувається у вашій голові? От перше, взагалі події є нейтральними, інтерпретація подій є у нашій голові. Ем, от ми готуємося, наприклад, ви готуєтесь до іспита, так? Я маю здавати Б два, в мене співбесіда. <clears throat> Що таке співбесіда? Ви прийшли, поговорили, вам дали інформацію, ви пішли. Що ж ви починаєте в голові придумувати? Я не заслужила, моя мова недостатня, а мені роботу не дають. Тобто ви, не маючи реальних подій, реального досвіду, придумали своє катастрофічне мислення, як воно має бути, і пішли. От були з клієнткою, може ви мене і бачите, вона хотіла запитати в ресторані, чи можна написати заяву, вона питала, чи є можливість працювати. І от вона каже, я прийшла і я боялася, я думала, а чи може я зручно підійду, може люди втомилися, може вони зайняті. Тобто людина собі придумала в голові певний такий от механізм, чому б це не робити. Кажу, насправді це просто, там працюють люди. От скажіть, якби ви були офіціанткою в ресторані, до вас підходить якийсь хлопець і каже, слухайте, я шукаю роботу. Що б ви сказали? Або якщо ви дуже зайняті, почекайте десять хвилин, або ви б сказали, дивися, отам колега, підійди, вона тебе зв'яже з шефом. Все. Тобто ми самі придумуємо в своїй голові, чому так не може бути. Подумайте, будь ласка, про це і аналізуйте, ловіть себе на цих думках, що є реальністю, а що є тільки у вашій голові. Наступне. Ам, така класна також річ «я знаю». Знаєте, в мене колись бабушка казала, я знаю. Ну, бабушка може знати, бабушка в мене е, сама свята людина. А колись, думаю, ви також зустрічалися, е, бо, бо так воно є. Це ваше суб'єктивне мислення. Потрібно позбавлятися від оцього димензіонного, однодимензіонного бачення світу. Світ настільки яскравий, він настільки чудовий, є стільки варіантів. От з ким можна, до речі, знайомимося з чоловіками. Де ми знайомимося? Тільки на сайтах знайомств. Бо де? Слухайте, ви на вулицю йдете, ви триста мільйонів людей бачите. Хтось в черзі познайомився, хтось в магазині, хтось пішов на паті, хтось на парковці. Ем, є стільки багато різних варіантів. Або хтось їде тільки в відпустку в одну країну, бо він каже, я боюсь в іншу країну. Або взагалі, наприклад, в мене в селі бабушки дівчинка є, вона каже, я боюся виїжджати за кордони мого села, там три тисячі людей, вона ніде не була. Отак воно і є.
Позбавляйтеся від однодимензіонального бачення світу. І дозвольте світу прийти до вас. От ви сидите і кажете, я тільки можу бути прибиральницею. Подивіться, що зараз робиться в інтернеті під всіми відео, які мотивують. Нічого з тебе не буде, ти будеш або прибиральниця, або низько там оплачувану роботу десь. До речі, ви знаєте, що прибиральники – це люди, без яких взагалі нічого б не було. Якби, наприклад, от в мене лікарні, де я працюю, люди не прибирали, там вже е, наші пацієнти вмерли від е, холери, сифілісу і що там ще, хробачків, які там десь лазять. Ем, оце я знаю, і я тільки як лошадь, знаєте, як лошаді скачуть, отако в них ці шори, щоб вони вперед дивилися. Вбирайте шори і дозвольте, от скажіть собі, всесвіт, я приймаю будь-який варіант розвитку подій. Скільки бувало, знов-таки, ем, дивіться, в моїх відео я розповідаю реальні випадки. Пані прийшла влаштовуватися на, ем, що вона там, міні-джоб хотіла, в ресторан. Вона сама кондитер. Вона поговорила з е, шефом, він їй показав, вони разом стейки відбили десять кіло. І вона каже, він мені запропонував повний робочий день. Е, якби вона думала однодимензіонально, от я тільки на це е, достойна, скажімо, або я тільки це можу отримати, не було б в неї ніякої роботи. Будь ласка, будьте готові, що до вас прийде подія, ваше бажання, те, що вам потрібно, не так, як ви запланували, бо ви не знаєте іншого. Це знов-таки повертаємося до пункту першого. Якщо в мене є досвід певний, то мені здається, що воно так і буде. Було. У вас чоловік, ви з ним займалися сексом, і він казав, я самий класний коханець, ви в це вірили, ви з ним розійшлися, потім з'явилися ще другий, третій, і ви зрозуміли, що у вас чоловік, ну не дуже, але він вам розказував, і ви не знали нічого іншого. Такий випадок, скажімо, але тепер третій пункт, це, ам, що я написала таке цікаве, припиніть упина, е, уникати негативні, негативних думок. Як би це правильно пояснити? Е, якщо немає людини, яка скаже, Боже, в мене так все добре, ви знаєте, в мене так все добре, в мене такі чудові діти, в мене такий чудовий чоловік, чудова робота, я взагалі така лялечка. Е, ну, значить, в цієї людини щось не так. Це нормально, коли з людиною ем, стаються негативні події. І для того, щоб розвиватися, це і потрібно, оскільки ви виходите з вашої зони комфорту і думаєте, а що б мені таке зробити, чого я не робила, да? Повертаємось до нового досвіду, яким ви перекриваєте старий, і ви виходите зовсім в іншу реальність. Але не потрібно говорити, ні-ні, в мене нічого поганого не буде, не станеться. Дозвольте страху, дозвольте тривогі прийти для того, щоб з ним працювати. В страху є така функція захисна, яка допомагає нам вижити. Тому працюйте зі страхами. Наприклад, на моїх консультаціях позавчора була в мене молода дівчинка. До речі, звертаюся до батьків. Шановні батьки, подивіться, будь ласка, на ваших дітей, тінейджерів, починаючи від, не знаю, там, дванадцяти, закінчуючи вже молодими людьми. Ви зараз знаходитеся два роки в стресовій ситуації. А що відбувається з вашими дітьми? Відправляйте дітей до психологів, до терапевтів, кому рано, кому пізно, але зверніть увагу на те, що їм потрібна допомога. От мама записала дитину, ми з нею працювали. Дітям потрібно, я називаю дитину, оскільки двадцять там, років, да, це ще дитина, їм потрібно розповідати, що все добре, що можна боятися, що потрібно розмовляти зі страхом, його потрібно малювати, його треба питати, для чого ти до мене прийшов, щоб позбавитись, щоб іти далі. Оці проф-, прос-, посттравматичні е, фактори, так, після війни, нам всім потрібна терапія. Тому, будь ласка, звертайтеся до професіоналів, щоб це пропрацювати. Особливо зверніть увагу на ваших дітей, оскільки ви є тим, хто допомагає вашим дітям. І вони самі не можуть в десять років сказати: мама, в мене агресія, запиши мене до психолога. Він буде казати: мама, я там піду з дому, а буду на тебе десь в Югендамт жалітися. Зверніть, будь ласка, увагу, негативні думки можна сприйняти, їх не треба десь, таке слово німецьке unterdrücken, тобто закинувати в свою підсвідомість, щоб вони там потім як повилазили вам в тридцять п'ять років чи в сорок п'ять. Працюйте, будь ласка, з ним, не уникайте ваших негативних думок. Четверте. Проаналізуйте свою зону комфорту. От мені тут добре. Наприклад, ви знаходитесь на одній посаді, ви розумієте, прислів'я німецьке «der Schuh drückt», тобто черевичок вам жме, ви виросли. Але ж ви починаєте: ні, я туди піду, я там нікого не знаю. А я тут вже живу, ну, ну да, тут важко, ну періодами мені тут важко, але, знов-таки, стандарт чоловік, ну він ж хріновий, але, але мій, да, от чого його віддам? Ну хай там трошки гуляє, хай грошей не дає, ну нові ж в мене є. Знов-таки, виходьте з вашого чоловіка, виходьте з зони комфорту. Вам життя приготувало стільки подарунків, стільки багато, ем, як можна сказати, всесвіт, багато шляхів в цьому всесвіту. Виходьте з вашої зони комфорту, оскільки ви отримаєте новий досвід. Ваш комп'ютер як каже, він починає вас саботувати. Сиди, чого ти підеш, наш тобі новий чоловік, там знову спочатку все почнеться. Яка там робота, може там контракт не такий. Спробуйте нові емоції, це так потужно. От запишіть, будь ласка, під відео, що ви зробили перший раз і були здивовані взагалі, ем, а як ви це зробили, і оце відчуття кайфу. Наприклад, я боюсь їздити на цих, на автобанах. Ну, боюсь я швидкості, і мені треба, щоб мене хтось тримав за руку. І от ми їхали тоді, мене тримали за руку, це таке класне почуття, я змогла. Або я боюсь ниряти в воді. І я була на свій день народження, я завжди десь дарую собі Подорож була в Єгипті, була сама в морі. Оці всі прочитала історії, але зайшла до кінця пірсу, цибнула в воду і проплила сама до берега. Ем, я подолала свій страх. Потім я ще раз це зробила. Це так круто. До речі, в Феніксі колись я питала, писала про це, про е, свій досвід. Дівчата дуже багато написали: так, боїмося води. Ем, ви побачите, наскільки це класно. Навіть змії, вони змінюють свою шкіру, щоб бути новою, оскільки стара нам не потрібна. Давайте будемо трошки зміючками. Змінюйте. Де моя зміючка? Ось ось її візьму з собою, да? Моя улюблена. До речі, купила собі цікаву <laughs> річ. Потім зрозуміла, що це ручка до, від дверей. Ем, мене життя наповнено такі, в мене є багато цікавих ем, артефактів, які я збираю. І от коли я її купила, в мене таке виникло питання, звідки вона, в яких, який храм вона відчиняла, взагалі, хто туди заходив, хто її торкався. Тобто, зрозумійте, що життя складається просто з якихось потужних речей, якщо ви собі це дозволите. У мене ще є такий черевичок, я його купила в Лісабоні. От він просто незвичайний. Коли дивишся, це настільки мотивує. Є у вас якісь речі, які вас мотивують. Наприклад, я використовую, коли роблю розклади Таро. І наступний пункт. Називайте свої почуття. От приходить до вас сьогодні знайомий і каже, як в тебе почуття? А ти така, ну все добре. А насправді вам хочеться плакати, кричати і взагалі не хочеться нікого бачити. І ви повинні сказати, от знаєш, мені сьогодні погано, я не хочу з тобою зустрічатися. Ем, пам'ятаєте, в фільмі «Матриця» було Нео, да? Там написано «Follow the white rabbit». Іди за білим ем, цим, хто в нас rabbit? Ем, німецьке слово вийшло Kaninchen, кроликом. Да? Ідіть за своїми почуттями. Якщо вам холодно, одягайтеся. Якщо вам некомфортно, змінюйте. Не треба їх пригничувати, пригнічувати. Якщо ви не хочете спілкуватися з цією людиною, просто скажіть, я не хочу з тобою спілкуватися, давай завтра зустрінемося. Ви живете з людиною, з якою ви спите, і вам не то, що некомфортно, а ви виконуєте свій громадський долг. Змінюйте це, не можна гвалтувати свою психіку. Будь ласка, працюйте над собою. Якщо потрібна приватна консультація, будь ласка, звертайтеся, ми розберемо за півгодини, за години вашу ситуацію, і ви будете почувати себе комфортно, ви зміните своє мислення, ви дозволите собі нарешті вийти з зони комфорту, будете називати почуття почуттями, а не «ой, щось таке, не знаю де». І взагалі у вас підвищиться рівень вібрацій, оскільки ми зараз виходимо всі на інший рівень вібрацій. Тому гарного вам часу, вдячна за ваші коментарі і побачимося в наступному відео.